Шановна громада, я Сергій Возний, я православний правозахисник і допомагаю релігійним громадам збиратися і проводжу всі реєстраційні дії, в тому числі ваше волевиявлення. Моя функція виключно, скажу так, інструмент для вас, щоб ви нарешті привели церкву. Дві церкви сьогодні ми розглядаємо, ви як релігійна громада повинні за це проголосувати. Хочу сказати наступне, що отець Андрій, ви можете вийти молитву за Україну? Вийдіть, будь ласка, вийдіть, вийдіть, отець Андрій. Щоб нам передати дух духовенства.
Слава Ісусу Христу! Ну, давайте помолимось, дорогі в Христі, нашою рідною мовою. Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Шановна громада Макарівщини, дуже приємно. От ми вчора переводили храм Бородянки, Дружня і Пилиповичі. Ну, я вам скажу так, Бородянщина, ми перевели, якщо пам'ятаєте, славнозвісний був такий Талько, є ще до сих пір. Ну, ми цей храм вже перевели до Православної церкви України, там скоро буде правитись вже служба українською мовою і так далі. Але дуже тяжко було вчора спостерігати, коли люди байдужі майже, тобто москалі прийшли, а проукраїнські люди майже не прийшли. Там горсточка, ми є, і, ну, я не знаю, як ми ще витягнули ці збори і як ми проголосували. Тому я вам, в першу чергу, перед тим, як почати збори, я вам дуже вдячний за вашу проукраїнську активну позицію. Дякую вам. Питання про зміну підлеглості релігійної громади в канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православна Церква України. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Про зміну найменування релігійної громади. Пропоную визначити нове... А, є проти, все, дякую, дякую. А ви з бумажкою чи без бумажки? Переходимо до другого храму, який у вас загальний збор релігійної громади парафії Святого Дмитрія Ростовського, Київської єпархії Української православної церкви СМТ Макарів Київської області. Добре слово.
Шановні, у мене одне питання, одне.
Да.
Ви забулися ще за одну російську церкву, яка будується по вулиці бившій Фрунзе, біля п'ятиетажки. Там собирається все, треба її теж забрати.
А от там, наскільки я розумію, там є право власності на землю, я так розумію, так?
Ну да, там, напевно.
Ні, я маю вона в приватних руках.
Ну все одно там російська церква.
Ми можемо проголосувати, абсолютно нема питань. Якщо хто.
Давайте проголосуємо. Шановна громада, давайте проголосуємо. Щоб туди той зброд не повзав. Вони ж...
Ну, якщо дивіться, я просто наголошую, якщо там воно в приватних руках, приватних, не громади, а приватних руках, то я не вивчав, я бачу цю церкву красна, я за кладовищем, я приїжджав неділю назад, дивився ці всі церкви, ми вивчали питання. Ну, я не готовий. Можемо.
Ну давайте попробуємо.
А що пробувати? Ми голосуємо, да і все.
Ну все, дякую.
Ну, дивіться, просять поки не треба, я думаю, що ви без проблем це зробите.
А чого не треба? Чого не треба? Оце наша біда, що не треба. Давайте будемо боятися. Забирай, то забирай.
Давайте так. Шановна громада, у нас нема даних, я не можу вести, я не займаюся, не під...
Шановний, давайте запишемо.
Ви зберете ще без проблем потім храм.
Ви знаєте що?
Слава Україні! Я ще хочу священнику дати за Україну, за її волю, заспівайте, у вас гарний голос, отче. А ми вам поможемо.